Друзі, всім привіт!
Ми не стоїмо на місці, ми знаємо, що таке, коли важко, і вміємо тримати удар.
Мене звати Віра, і ви зайшли на мій ютуб канал «Україна моїми очима». Сьогодні двадцять четверте серпня, я вас вітаю з Днем Незалежності.
Ми готові на співпрацю з тим, у кого є мрії.
Сьогодні забіг у вишиванках, восьмий забіг, я прийшла вперше. Буду приймати участь ще й в тридцятиріччя незалежності.
Так, друзі, учасник десятки під номером дванадцять вісімдесят шість, будь ласка, підіть на фініш.
Ось мій знак. Бачите номер п'ять кілометрів, ось моя вишиванка.
Учасник дистанції десять кілометрів з номером дванадцять вісімдесят шість.
І сьогодні буде жарко. Так, я вам зараз покажу, скільки тут людей. Ось старт. І ось стільки людей. Тут дуже-дуже багато. І всі у вишиванках. Це так по-українськи, так гарно. Ось бачите, всі-всі зараз будуть стартувати п'ять, десять і двадцять один кілометр.
Настя зараз буде через, через перешкоди.
А як ви думаєте, я пробігла п'ять кілометрів? А, звісно, я пробігла. Ось моя медалька, я пробігла, не зупиняючись. Я така молодець. Дуже задоволена, дуже-дуже. Як вам моє відео? Я перший раз на забігу у вишиванках. Тут стільки людей, всі святкують, такий чудовий настрій. Ось спонсори дають воду та яблучко, так приємно. Всі пробігли, водички випили, трошечки підкріпилися, так що класно. І я вам хочу побажати всього найкращого, з Днем Незалежності вас, гарного дня, чудового настрою. І ми з вами скоро побачимось в нових наступних моїх відео. До зустрічі!